При перегляді я зловив себе на думці, що не розумію, для чого цей фільм взагалі вийшов. Розуміючи, що ця лінія всесвіту нікуди не веде, що не буде повноцінної розв'язки, і що це так звані передсмертні конвульсії перед тим, як має вийти новий кіновсесвіт від Джеймса Ганна. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я Олекса. Як ви зрозуміли, це є огляд на Шазам 2 або ж Шазам Лють богів. Цей огляд буде за старою традицією. Спершу буде частина без спойлерів, а потім буде частина зі спойлерами. Якщо чесно, я справді не знав, як оцінювати цей фільм. Під час перегляду мені було до того фільму байдуже. І причому ті, хто дивиться мене давно, знають, що я люблю супергероїв, фантастику, комікси. Але тут при перегляді мені просто було на це все байдуже. Ну і це для мене було справді трошки дивні відчуття. Про це все чуть-чуть згодом. Мінімальний опис сюжету. Фільм продовжує історію Біллі Батсона і його сім'ї. І в цьому фільмі він стикається з такими собі доньками Атласа, які хочуть його знищити та й його родину. І більше, справді, не буду більше нічого говорити для тих, хто справді чекає цей фільм, хоче його подивитися, щоб не спойлерити їм. Тому зразу перейду до вражень. Ну, по-перше, немає відчуття об'єднаності. Тобто цей фільм особисто мені не відчувався як частина фільму протяжного кіновсесвіту. Хоча, якщо бути чесними, мало які фільми Всесвіту DC дають відчуття оцього об'єднаного кіновсесвіту. Якщо до Марвела, в принципі, з початку другої фази їх звинувачували, що все тримається тільки навколо безсенсових камео, що в деяких випадках є правдою, то тут справді це було дуже яскраво виразно. Були деякі там камео, не буду зараз казати які, але там деякі були відсилки, тобто вони намагалися тримати це все в одному кіновсесвіті, ніби в одній лінії. Але, власне, через розуміння того, що цей фільм ні докуди не доведе, тобто не буде якогось чергового фільму Ліга справедливості або щось в тому роді, все одно ти дивишся на цей фільм, не розуміючи, для чого він. Тобто він не має відчуття того, що це якийсь єдиний фільм з незалежною самостійною історією, і немає відчуття того, що це є частина там більшого плану, та, <laughs> більшої кінолінії. Тому от такі в мене були відчуття, і, скоріш за все, такі подібні відчуття будуть і в наступних фільмах, як має ще вийти, власне, Blue Beetle, має вийти Флеш, має вийти Аквамен, і, скоріш за все, такі відчуття будуть протягом тих наступних фільмів. І, як я вже сказав раніше, в деяких моментах справді відчувається це як такі, знаєте, останні подихи перед тим, як буде це перезавантаження від Джеймса Ганна. На що справді, я думаю, багато фанатів чекають, та й я сам не проти на це подивитися, на реально якісь щось цікаве, щось свіже. Ця історія ще від першого фільму, вона мала відзначатися своїм якимось таким свіжішим гумором, враховуючи, що це діти, які ні з того ні з сього стали дорослими, супергероями, і, звичайно, що це створює багато комічних ситуацій. Якщо в першій частині місцями дійсно було це приємно, смішно, мило, То тут таких моментів було набагато менше. Багато жартів зводилося до простих гегів або примітивних каламбурів, що, в принципі, це не те, на що я очікував. Хоча, будьмо чесними, я від того фільму нічого не очікував. Але заради справедливості мушу сказати, що було кілька непоганих жартів. Але, якщо чесно, для такого фільму і настільки розпіареного фільму, та й з бюджетом 100-125 мільйонів доларів, чесно, цього трошки замало. По сюжету і режисурі все, ну, стандартно, та? Тобто є супергерої, є поганці, вони б'ються, ну і фінал. Так, справді, більшість фільмів можна так описати, але інші фільми хоча б стараються додати щось оригінальне, якісь цікаві повороти, ходи. І такого тут я, на жаль, не побачив. Тобто, дійсно, якоїсь такої креативності в тому не було. І так, може хтось скаже, що це є фільм про супергероїв, яка тут креативність, так далі, тому подібне. Але, ну, ні. Так само ж минулого року вийшов новий Бетмен. І там дійсно він зовсім по-новому виглядав, це було цікаво, за цим було приємно спостерігати. Або той же ж самий Джокер з Хоакіном Феніксом, де справді ти дивишся і боїшся пропустити кожну секунду, бо це дійсно цікаво за цим спостерігати. Тому казати дійсно, що про супергероїв не може бути чогось цікавого, ну це теж неправда. До мого улюбленого – графіка. Тут скажу так, 50 на 50. Половина графіки дійсно досить непогана, але причому, що це є та половина, яка найменш помітна. А от, власне, частина, на якій все тримається, вона, ну, трошки не дотягує. До прикладу, візьмемо то, що ми бачили і в трейлері, дракон. Той дракон, він просто дуже дивний, він дуже не клеїться, він якийсь, ну, якийсь не такий. А згадаємо зараз на секундочку 2004 рік, коли вийшов четвертий Гаррі Поттер, де вперше були дракони. До речі, цей фільм так само ж від Warner Bros. І там, враховуючи тодішні технології, цей дракон виглядав мега реалістично, він ідеально тоді клеївся. І не тільки на той час, ця графіка була досить релевантною і приємно виглядала ще й роки після того. До того моменту, як на HBO вийшла «Гра престолів», де були ті ж дракони, і на секундочку HBO це є так само Warner Bros., тобто Warner володіють HBO. Тобто вони там зробили прекрасний дракон, у «Грі престолів» це взагалі було неймовірні дракони, ну а потім зрозуміло, що і в «Домі дракона». А тут чомусь тим же ж Warnerам, ну, не вдалося показати кльового дракона. Окей, можливо, вони хотіли додати якоїсь іншої текстури, щоб в нього була більш така міфічна, більш така божественна натура. Ну, але ну воно не вийшло, ну воно не клеїться, ну воно виглядає дійсно дуже крінжово. До речі, щодо спецефектів, CGI, VFX, ви мене просили зробити великий випуск про, власне, історію розвитку та чому зараз, власне, спецефекти, графіка в такій кризі, що в Марвелі, що в DC так погіршується все, і я вже готую його насправді, тому можете підписатися на канал, щоб не пропустити цей випуск. А також буду вдячний за вашу підтримку гривнею. Внизу є всі посилання і на Монобанку, на Patreon, і так само на спонсорувати на самому Ютубі. І особливо дякую тим, хто вже мене підтримує фінансово. Ви неймовірні, дякую. В підсумок без спойлерів скажу так, що відчуття дійсно було того фільму, що він вийшов без ніякої мети, без ніякої цілі, без відчуття цієї об'єднаності і вийшов просто таким прохідним, посереднім. Є, звісно, і хороші моменти і в жартах, і в персонажах, і в кадрах. А також, як і в першому фільмі, є досить милі такі ситуації, такі навіть наївні через те, що, власне, це супергерої, які, по суті, є дітьми. І вони дуже сильно стараються, власне, бути дорослими в дорослих тілах, але їм це не завжди дуже вдається, і це створює дійсно деякі приємні, милі такі безпосередні комічні моменти. Але, знову ж таки, не завжди. І все ж таки, мені здається, що для фільму за 100-125 мільйонів доларів цих малесеньких приємних моментів, ну, справді, трохи замало. Я не можу сказати, що для мене фільм повне дно, але й не можу сказати, що він фільм крутий. Він є середній. От та й все. До речі, щодо оцінок. Наприклад, на IMDb зараз, на момент запису цього відео, оцінка 6,9. На Rotten Tomatoes 55-83%. Але з часом оцінки будуть мінятися, тому що ще не всі ті, що подивилися, оцінили, тобто воно з часом буде або вверх, або вниз лізти. Так само пишіть мені внизу, що ви думаєте про цей фільм. Чи у вас такі самі думки, як в мене, а можливо, вам цей фільм повністю сподобався, і тоді тим більше я буду дуже радий почитати ваші коментарі. І якщо вам цей фільм справді сподобався, я щиро за вас радий, це круто. Ну, а тепер переходимо до частини зі спойлерами. Якщо чесно, в мене є три таких найбільших пункти, до яких би я хотів звернутися. Перше, це є камео. А саме камео Диво жінки. По-перше, я був взагалі здивований тому, що воно було, тому що, як говорилося раніше, що майже ніяких камео не буде, ну але це більше стосувалося, власне, Супермена і Бетмена. Але диво жінка таки з'явилась. І найдивніше, що було, це є саме перше так зване камео, коли вони з нею сидять нібито в ресторані, там в Парижі, розмовляють. І це камео було без обличчя. Тобто зйомка була так, що тільки костюм видно диво жінки. І на цьому моменті я дуже сильно крінжанув, того що згадаймо, як і в першій частині було камео Супермена, знову ж таки без обличчя. І, ну, і це, знаєте, таке камео на мінімалках. Але згодом вона таки все одно з'явилася в кінці. І вона з'явилася оверпафосно. Та для того, щоб відновити скіпетр і оживити Шазама, але там пафос аж зашкалював і не в хорошу сторону. І на цьому моменті я би мав крінжанути. Я ж не крінжанув через те, що Галь Гадот – це такий мій мінімальний краш, і я просто радий її бачити в будь-яких амплуа. Але заради справедливості це було її поява, ну, оверпафосна і, якщо чесно, безсенсова. Тобто вона, окей, з'явилася, вона там його воскресила і так далі, тому подібне.
Але вона прийшла, пішла, все. Друге, це є рекламна інтеграція Skittles на рівні скаженого весілля. Коли Дарла виманює єдинорога і дає йому Skittles і каже: «Скуштуй веселку». Ну, серйозно, це так само, як в скаженому весіллі, коли вони там сидять, вибирають щось на розетці і кажуть її гасло, що тут все, що треба, чи там яке в них на тоді гасло було. Але, ну, типу, просто настільки відкрита інтеграція. Окей, можливо, це тільки мене кринжануло, бо все ж таки єдинороги, веселка – це якби нероздільні штуки, і це би мало, власне, тому буде смішно. Але ну це було дивно. Просто ні з того, ні з сього слоган Skittles, тупо реклама в фільмі. Ну і знову графіка. Ради справедливості, там не все так погано, але є відверто і дивні речі. Перше, це монстри, які нібито вискочили з мультика «Корпорація монстрів» або «Шрек». Особливо ось цей циклоп. Далі єдинороги. Коли я його бачив, хотілося крикнути: у вас була одна єдина робота – взяти коня, приклеїти йому ріг, ну і зробити його трошки страшним. Все. Але щось пішло не так, і у них з'явилася графіка на рівні нульових. А ще була одна сцена, де просто був так званий привіт з «Форсажу 9», коли Антея і Фредді, власне, на даху. Це таке саме, як остання сцена «Форсажу» на даху. Що ж до дракона, як я вже сказав раніше, я справді від нього трохи крінжанув, ну і відповідно від цього дерева. Але заради справедливості були і непогані моменти, як, наприклад, коли дерево оповило будинки, то це дуже нагадало, як в останніх із нас кордицепс оповив будинки. Так само блискавки були досить круті, ну і так само якісь такі мінімальні ефекти були непогані. Що ж до жартів, було дійсно кілька непоганих, як, наприклад, там відсилка до «Форсажу 9» і оцей мем зі сім'єю, або до «Гри престолів» і Халісі на драконі, чи спроба попустити капітана Марвел. Ну а так само персонаж Перо Стів був досить милим. Але решта жартів справді бажали трохи кращого. Що ж до сцени після титрів. Якщо чесно, вона мене трохи сконфузила. Я, по-перше, не зрозумів, для чого далі продовжувати історію з Воллер і що вона збирає там супергеройські команди. Можливо, вони серіал якийсь ще випустять, але як такого логічного завершення з групового фільму, там як Ліга справедливості чи ще щось в тому роді, ну, не буде. Тому я не розумію, для чого це далі продовжувати і робити нібито затравки на наступні фільми. І ще один момент. Вони покликали Шазама у спілку справедливості. А наскільки я пам'ятаю, в коміксах він був у Лізі справедливості. Але якщо я раптом щось не так пригадую, то виправіть мене, будь ласка, в коментарях. А так само друга сцена після титрів, яка, по суті, дає затравку до третього фільму, якого нібито не анонсовано і взагалі не зрозуміло, в яких інших фільмах Шазам може з'явитися, враховуючи, як Warner Bros. Все перекручує, але, на жаль, у них Можливо, все. Отож, в підсумку зі спойлерами я трошки повторюся, що я в тому фільмі не відчув об'єднаності, тобто вона була місцями притягнута просто за вуха лише для галочки, але відчуття, що цей фільм є частиною більшого, ширшого кіно всесвіту, ну, не було. Ті вставки, таке враження, кричать: дивіться, в нас досі є об'єднаний кіно всесвіт, хоч він скоро закривається, але він досі є, дивіться, не забивайте на нас, ну щось в тому роді, знаєте, як такі останні подихи. Тому дійсно, як і на початку я сказав, я не знав, як оцінювати цей фільм. Єдине відчуття після перегляду в мене дійсно було таке, ну, окей, вийшло і вийшло. Обов'язково пишіть мені внизу, що ви думаєте. Сподобався вам цей фільм, не сподобався. Точно пишіть, якщо вам цей фільм сподобався. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!